Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор, про анонси нових ігор, якою получилась найдорожча гра, та нові деталі стосовно GTA 6. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступний випуск ігрових новин. По посиланню внизу під відео можеш доєднуватись до Діскорд серверу, ну а я не буду гаяти час, розпочинаємо. Гра без дати релізу вже обійшлась творцям дорожче, ніж GTA 5, RDR 2 та Cyberpunk 2077 разом узяті. Відеогра, що тривалий час перебуває в розробці та досі не має дати остаточного випуску, вже має бюджет більший, ніж у Red Dead Redemption 2, Cyberpunk 2077 і Grand Theft Auto 5 разом узятих. Амбітна відеогра, гроші на розробку якої виділяють самі гравці методом крафтингу, вже стала найдорожчим проєктом в історії індустрії. Мова про космічний симулятор Star Citizen, який, згідно з останніми підрахунками, має найбільший бюджет з усіх відеоігор в індустрії. Наразі ціна розробки гри перевищує вартість створення Red Dead Redemption 2, The Grand Auto 5 і Cyberpunk 2077 разом взятих, і складає понад 591 мільйон доларів. Цікаво, що першочергово компанія Star Citizen на платформі Kickstarter мала відносно скромну ціль у 2 мільйона доларів. Відтоді минуло понад 10 років, а проєкт і досі перебуває в розробці і дочасному доступі. Та, схоже, його виробництво не думають припиняти чи завершувати, принаймні поки геймери продовжують платити розробникам. Анонсовано нову гру про Маріо в дусі старих частин серії з 90-х. Проєкт називається Super Mario Bros. Wonder. Nintendo на свіжому шоу Direct анонсувала Super Mario Bros. Wonder. Це той самий проєкт, про який розповідали інсайдери до початку заходу. Гра вийде 20 жовтня 2023 року ексклюзивно на Nintendo Switch. Перше, що варто відзначити, Super Mario Bros. Wonder виконана у форматі двомірного платформера. Вона відсилає до старих частин франшизи з 80-х і 90-х років минулого століття. Це стосується в тому числі і основ геймплея. Головний герой Маріо проходить рівні зліва направо, бігає, стрибає, залазить труби, збирає гриби для зростання і тощо. Навіть інерція під час прискорення пересування відчувається так само, як в ранніх проєктах серії. Однак у Super Mario Bros. Wonder буде багато унікальних механік. Схоже, розробники підготували особливості для кожного з рівнів. На одному з них Маріо зможе підійматись вгору по водоспадах, на другому подовжувати тіло, а на третьому пересуватись верхи на великих овечках. Судячи з дебютного трейлеру, в плані геймплейного різноманіття Super Mario Bros. Не поступається іншим сучасним частинам франшизи.
Китайський інсайдер повідомив, що у 2023 році Sony проведе другу ігрову презентацію. Травневе шоу PlayStation Showcase вийшло достатньо середнім. На думку багатьох користувачів, гравцям не вистачило гучних анонсів і демонстрацій від внутрішніх студій Sony. Однак є шанс, що це була лише розминка. За словами китайського інсайдера, японська компанія проведе у 2023 році другу презентацію. Відвідувач Twitter під псевдонімом DarkLong звернув увагу на заяву інформатора з Піднебесної. Останній з посиланням на всілякі джерела повідомив, що Sony готує новий захід. Правда, дата його проведення поки невідома. У минулому японська компанія організовувала шоу у вересні або ж у жовтні. Найімовірніше, що у 2023 році презентація теж відбудеться в ці місяці. Як заявив інсайдер, на заході повинні показати проєкт з програми China Hero Project. Це ініціатива Sony для допомоги в розробці і просуванні перспективних ігор від китайських студій. Новинка буде присвячена династії Мін. Для Baldur's Gate 3 вийшов безкоштовний детективний приквел з цікавою особливістю. Larian Studio вирішила підтримати інтерес до серпневого релізу Baldur's Gate 3. Компанія підготувала для користувачів незвичайну розвагу. Вона випустила приквел гри у форматі детективного розслідування. Проєкт називається Blood in Baldur's Gate і доступний безпосередньо в браузері на офіційному вебсайті Larian. Він виконаний у форматі текстового квесту. Користувачі повинні з'ясувати, хто скоїв таємниче вбивство на вулицях Воріт Балдура, легендарного міста в рольовій серії Baldur's Gate. Гравці повинні шукати докази, допитувати свідків, застосовувати предмети з інвентарю і шляхом спільного голосування приймати рішення. На момент публікування цього відео можна вибрати одну з чотирьох локацій для відвідування на наступному етапі. Таким способом, користувачі повинні пройти слідами вбивці і розплутувати справу. У разі зволікання жертвами маньяка можуть стати самі гравці, про що згадується в трейлері проєкту. Трилогія популярних екшенів Batman Arkham вийде на Nintendo Switch уже цієї осені. Студія Rocksteady оголосила, що восени 2023 року на Nintendo Switch стане доступна трилогія популярних екшенів про знаменитого супергероя. До Batman Arkham Trilogy увійдуть Batman Arkham Asylum, Batman Arkham City і Batman Arkham Knight. Ігри будуть доступні з усіма оновленнями та доповненнями, що вийшли. Невдовзі сторінка трилогії з'явиться в Nintendo eShop. Видавництво Electronic Arts розпочинає масштабну реорганізацію. Компанію поділять на два великі підрозділи – EA Entertainment та EA Sports. Генеральний директор Electronic Arts Ендрю Вілсон повідомив, що в функціональності його компанії відбуваються великі зміни. Видавництво буде поділено на два великі підрозділи – EA Entertainment та EA Sports. Цей крок дасть змогу поліпшити ефективність роботи внутрішніх студій, розширити можливості творчих команд і потенційно підвищити якість проєктів.
Кожен підрозділ займатиметься іграми обумовленої спрямованості. Заявлено і низка кадрових представників вищої керівної ланки. Так, посаду президента EA Entertainment обійме Лаура Міллер, яка раніше обіймала посаду виконавчого директора EA. Керівник розробки головних спортивних симуляторів Electronic Arts Кем Вебер призначений президентом EA Sports. Сиквел однієї з найкращих стратегій останніх років матиме українську локалізацію. Польські розробники відеоігор задають колегам тренд на додавання української локалізації, адже вслід за CD Projekt Red у свій проєкт українську додадуть і 11-bit Studio. Frostpunk – це одна з найкращих містобудівних стратегій, де завдання гравців є побудова колонії, здатної пережити аномально холодну зиму. Окрім ігрових особливостей, проєкт виділяється суворим сюжетом та великою кількістю мікроменеджменту, що часто змушує геймерів вирішувати складні моральні дилеми. У сиквелі це буде трохи легше робити українцям, яким тепер не потрібно буде перекладач чи знання іноземних мов, адже в грі з моменту релізу, запланованого на 24 рік, буде доступна повна українська текстова локалізація. Стало відомо, коли почнуться зйомки екранізації Майнкрафт з Джейсоном Момоа. Виробництво пройде в Новій Зеландії. Новини про екранізацію Майнкрафт з'являються рідко. Фільм перебував у виробничому пеклі, і від нього відмовився попередній режисер, тому були всі приводи переживати за адаптацію. Але, схоже, проблеми залишились позаду. Нещодавно в мережі з'явилась дата точного релізу зйомки картини. Інформація надійшла з сайту організації Film Television Industry Alliance. На сторінці Minecraft The Movie зазначено, що виробництво екранізації має розпочатись 7 серпня. Природна краса країни відповідає пейзажам, які можна побачити на процедурно згенерованих картах Minecraft. Інша інформація на сайті Film Television Industry Alliance прихована. Хто ще увійшов в каст екранізації, як і раніше, невідомо, але якщо зйомки стартануть 7 серпня, то акторів вже повинні показати зовсім швидко. Call of Duty Modern Warfare 2 стала тимчасово безкоштовною, тому гайда грати. Як зазначено на офіційному сайті, всі бажаючі можуть випробувати багатокористувацьку складову в Call of Duty Modern Warfare 2 з 22 по 26 червня. Точний час як початку, так і закінчення акції 20 година за Києвом. У цей період гравцям буде доступний мультиплеєр з 13 картами та 14 режимами. Сюди входить новий контент, доданий в 4 сезони, в честь якого і оголошено період безкоштовної гри. Акція пройде на всіх платформах ПК, Xbox і PlayStation.
Оголошена дата виходу перевидання Metal Gear Solid. ПК гравців чекає неприємний сюрприз. Konami випустила трейлер Metal Gear Solid Master Collection Vol 1. Це збірка перевидання перших трьох частин культової серії. Завдяки ролику стала відома дата релізу колекції і платформи. На відео демонструється нарізка кадрів з ігор франшизи Metal Gear Solid, які увійшли в комплект. Користувачам показали Снейка, кілька ворогів, потайне переміщення і усунення супротивників. А в кінці ролика Konami оголосила дату запуску. Metal Gear Solid Master Collection Vol 1 вийде 24 жовтня 2023 року. Комплект буде доступний на ПК, PlayStation 5, PlayStation X, Xbox Series та Nintendo Switch. Після публікації ролика в Steam з'явилась сторінка трьох перевидань, і на кожній з них було зазначено, що в іграх відсутня підтримка миші. У період до 2010 року більшість портів японських ігор переносили з консолей на ПК напряму. Розробники просто брали схему управління з геймпада і розташовували її на клавіатурі. Такий підхід залишився в минулому, але Konami вирішила скористатись саме описаним варіантом. Правда, зараз сторінка перевидання Metal Gear Solid в Steam недоступна. Можливо, японська компанія вирішила переглянути свій підхід до портів і тому тимчасово прибрала Metal Gear Solid Master Collection 1 зі Steam з інформацією про відсутність підтримки миші. Microsoft не прагне монополії. Згідно з документами, представленими в суді, майбутні ігри Bethesda можуть вийти на PlayStation і Nintendo. Згідно з документами, представленими для слухання у суді з Федеральною торгівельною комісією США FTC, стало відомо, що Microsoft не тільки не виключає, а й планує, що низка ігор ZeniMax Media можуть бути доступні, окрім PlayStation та Xbox, ще й на PlayStation та Nintendo. Отже, низка ігор не лише Bethesda, а й, наприклад, ID Software, Mechanic Games, Arkane Studio, Tango Gameworks та інших підрозділів не будуть ексклюзивами платформи Microsoft. В Австралії стартували зйомки фільму Mortal Kombat 2. Про це розповів продюсер фільму. Останні тижні ЗМІ активно публікували інформацію про акторів, які отримали головні ролі в Mortal Kombat 2. Серед них були Карл Урбан, Мартін Форд, Десто Мінчіа та інші. А тепер стало відомо, що зйомки картини офіційно стартували. Така інформація надійшла від продюсера фільму Тода Гарнера. Він написав на своєму аккаунті у Twitter. Нагадаю, зйомки проходять в Австралії. Раз процес почався, то акторський склад повністю сформований. У своєму повідомленні Гарнер також згадав критику на адресу першої частини 2021 року випуску. Фільм отримав безліч негативних відгуків через сценарій, виконавців головних ролей і дешеві спецефекти. За словами продюсера, всі помилки будуть виправлені в сиквелі. Ну ось і все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Можеш переглянути інші мої відео. До зустрічі!